Тривалий час в Україні ментальному здоров'ю приділяли недостатньо уваги. Однак війна створила умови, в яких громадяни можуть відчути тривожність та емоційний дискомфорт, а від цього потребу звернутись до фахівця.
У Житомирській області місць надання послуг психологічного допомоги 178 сьогодні є. Це заклади комунальної форми власності, є 2 ФОПи, 3 приватних підприємства, де надається така послуга. З 1 січня 2025 року послуги у сфері психічного здоров'я включені до базового пакета первинної медичної допомоги. Ця послуга буде надаватися у базовому пакеті, і всі наші заклади первинної допомоги, тобто всі сімейні лікарі зможуть надавати таку послугу.
Станом на 1 січня цього року 703 сімейні лікарі та 547 спеціалістів пройшли навчання за спеціальним курсом, який розробила Академія НСЗУ. Також лікарі відвідували тренінги, аби сформувати навички надання допомоги військовим та їхнім сім'ям, пояснюють у Департаменті охорони здоров'я.
Психологічну допомогу мають право надавати не лише лікарі-психологи, не лише лікарі-психіатри, це вже там, де потрібна спеціалізована медична допомога, а навчені лікарі первинки, тобто саме сімейні лікарі, які мають контакти з пацієнтом і можуть надати цю послугу.
Також, щоб отримати психосоціальну підтримку, можна звернутися до центрів ментального здоров'я, які знаходяться на базі кластерних та надкластерних лікарень.
Ці центри створюються за підтримки Міністерства охорони здоров'я. З 1 січня поточного року центри ментального здоров'я надаватимуть допомогу за новим пакетом. Це програма медичних гарантій, психосоціальна, психічна допомога дорослим та дітям, що організовується центрами ментального здоров'я та мобільними мультидисциплінарними командами. Це забезпечить доступність послуг і фінансування на рівні держави.
Фахівці кажуть, такі зміни зроблять послуги з охорони психічного здоров'я доступнішими, допоможуть вчасно розпізнавати ранні симптоми і надавати якісну допомогу людям з поширеними психічними розладами від тривоги і стресу до депресії.
Хочу заспокоїти населення і сказати, що сьогодні, якщо є якісь проблеми, там депресивні, наприклад, стани, чи інші, тривожний якийсь стан, ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря або територіально в центр ментального здоров'я, там, де це вже є створено і там, де буде це створено.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
На ваш розгляд виноситься проект рішення виконавчого комітету про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 3 серпня 2022 року номер 555. А саме, пропонується у додатку скасувати часові обмеження та повернути безкоштовний проїзд у міському електротранспорті пенсіонерам за віком та особам з інвалідністю третьої групи. Решта вартості залишається без змін.
Даним проектом рішення передбачається встановити вартість гарячого харчування, а саме 120, 100 і 120 гривень, 100 за звичайний обід і 120 за святкові обіди, і затвердити перелік державних свят, до яких може бути організовано гаряче харчування святковими обідами. Це Міжнародний день громадян похилого віку, День ветерана і Міжнародний день людей з інвалідністю. Раніше гаряче харчування вартувало 80 і 100 гривень, тобто ми пропонуємо збільшити його вартість на 20 гривень у зв'язку з збільшенням вартості продуктів харчування. Користуючись нагодою, хочу проінформувати, що протягом 2024 року гарячі обіди отримало 1564 особи, з них звичайних обідів 1364, святкових 200. В середньому в місяць гарячі обіди отримує 230 громадян. На це було витрачено 1 мільйон 170 тисяч гривень з місцевого бюджету. Крім з місцевого бюджету, територіальний центр надання соціального обслуговування, надання соціальних послуг ще залучає благодійників для того, щоб потребуючі люди могли отримувати гаряче харчування, серед яких «Хлібний дім» і благодійний фонд «Їжа життя». Загальна кількість благодійних обідів 880 протягом року.
Добрий день, шановні жителі Житомирщини. Нагадуємо, що Міністерством молоді та спорту України з 17 грудня 2024 року проводиться конкурс підтримки проєктів молодіжних та дитячих громадських організацій. Участь у конкурсі можуть взяти молодіжні та дитячі громадські організації, зареєстровані як юридичні особи в установленому порядку не пізніше ніж за 6 місяців до оголошення проведення конкурсу. Та варто зазначити, що вони перебувають у реєстрі неприбуткових установ та організацій, ну і, звичайно, відповідають нормам закону України про основні засади молодіжної політики. Пріоритетами конкурсу є підвищення рівня компетентностей молоді з метою формування у молоді культури підприємництва, професійного та кар'єрного розвитку, стимулювання до відкриття власної справи, адаптації до ринку праці в умовах війни та в післявоєнний період, сприяння гармонійному психічному розвитку молоді, формування свідомості та відповідального ставлення до власного здоров'я та культури безпеки життєдіяльності, реінтеграція молоді з тимчасово окупованих територій України, а також адаптація та соціалізація молоді в українському суспільному просторі, популяризація волонтерства серед молодих людей. Ключовими напрямками діяльності при розгляді проєктів є проведення акцій, засідань за круглим столом, дебатів, семінарів, тренінгів, конференцій, форумів, пленерів, наметових таборів, зльотів, зборів, походів, видання інформаційних і методичних матеріалів, виготовлення та розміщення соціальних роликів, соціальної реклами. Однією з ключових умов є те, що реалізація проекту має охоплювати не менше 9 областей України, у тому числі Автономної Республіки Крим та міста Києва та Севастополя. Також варто зазначити, що власний внесок громадської організації має становити не менше 15% від загальної суми проекту. Подати заявку на конкурс можна до 23:00 24 січня 2025 року. Посилання представлено на екрані.